Фліс мікс, 1-й сорт, вага 15 кг, ціна 4 євро за 1 кг. І я вам показую наповнення. Ось така класна флісова, вона така йде як теді, фліска. Така йде батник з капюшончиком, замочок, кишеньки, все на місці, в гарному, до речі, стані. Наступна іде ось така, вона трішечки тоненька. Ось такого плану, фліска синенька, чоловіча. Наступна ось така м'ягесенька. Теж іде флісова кофточка з капюшончиком. Ось така чоловіча, чорна, звичайна, класична. Розмір, думаю, що це елічка. Ось так вона виглядає. До речі, бачу зразу через екран, що це квешуа. Ось так виглядає. До речі, тут є замочки, кишеньки, в гарному стані, чоловіча фліска. Наступна ось такого плану, більш плотніша. Це у нас розмір емочка, Мерседес. Наступна в такому хакі кольорі з розовим, жіноча. Така, я навіть не знаю, вона ніби укорочена, а ніби і ні. Така фліска, замочок тільки до середини. Ось така фіолетова жіноча фліска, така середньої товщини матеріал. Це легесенька. Бренд Кране, розмір елічка. Ось так вона виглядає. Штанішки. Так, нам тут попадається ще маленький відсоток штанішок. Ось такі. Розмір емочка. Гарно тягнуться. Розовенька. Ось така краса. Це такий у нас гольфик. Максимально теплесенький. В розмірі, думаю, що це теж емочка. Наступна моделька йде ось така флісова кофточка на замочку чоловіча. В розмірі XL. Liberty бренд. Ось така, знову ж таки, чоловіча. <clears throat> Є різні надписи. Розмір XL, максимально тепла, класна велика фліска. Наступна ось така синя. Теж іде на замочку. Знизу має такі затяжки. Можна затягнути і не буде продувати вітер. Наступна ось така блакитна, дуже крутезна, дуже теплесенька в розмірі L. До речі, в стані вона йде ідеальна. Знову ж таки квешуа. Ось така кофточка чоловіча. В розмірі, я думаю, що це емочка. Наступна моделька, це, до речі, походу до тих штанів, які я вам показувала синенькі. Ось така кофточка. В розмірі емочка, есмарик. Наступна, знову ж таки, синенька.
Теж бренд Quechua. Ось така, замочок до половини в гарному стані. Наступна моделька це у нас іде ось така з капюшончиком. Ось так вона виглядає в гарному стані. Велика фліска. Наступна вже така плотніша, максимально теплесенька, з класним капюшончиком. До речі, тут є затяжки. Ось так вона виглядає, гарний великий розмір. Наступна ось така вона більш тоненька. Розмір, думаю, що це елічка. Ось так вона виглядає. Наступна сіренька жіноча Quechua, розмір есочка. Червоненька, без капюшончика. Ось така моделька. Я думаю, що це розмір теж елічка. Жилеточка попалася нам. Наступна ось така тоненька, в розмірі емочка. Чорна флісова кофточка на замочку. Ось такого плану, з сердечками. Теж іде великий розмір. Знову ж таки бренд Quechua. Думаю, що це емочка. Ось така, до речі, матеріал такий приємний, класний, максимально комфортна фліска. Знову ж таки гольфик. Він такий тоненький, класний, буде гарно гріти. Наступна моделька це ось така флісочка. Теж в класному стані, в розмірі емочка на замочку. Наступна моделька це у нас іде ось така. Замочок тут іде теж повністю. Тут, до речі, можна буде так стягнути. Вітер не продуватиметься, буде комфортно. Наступна в розмірі емочка, це бренд Кране. Ось так вона виглядає, синенька. Замочок повністю йде від низу і від верху і донизу. Наступна ось така моделька. Всі кишеньки на місці. До речі, тут у нас теж стягується. Буде максимально комфортно в носі. Розмір XXL. <coughs> Жіноча ось такого плану, вона, до речі, йде трішки подовгувата. Великого розміру з капюшончиком, розмір 46. Ось така класна, крутезна жіноча флісочка. Наступна ось така, теж іде розмір 46. Наступна моделька ось така теж з капюшончиком. Розмір, на жаль, не бачу. Ось такого плану. Наступна ось такого плану. Не знаю, можливо, тут був брак, а можливо, це так і має виглядати. Але тут є нашиті такі квіточки. Наступна моделька ось такого плану. Вона йде максимально така щільненька, така тепленька, в розмірі елічка. Гарно такого хакі кольору.
Наступна ось такого плану сіренька. Ось так вона виглядає, розмір 50, емочка, класно в ідеальному стані флісочка. І це лотик 15 кг по 4 євро за 1 кг. І у вас тут попадаються ось такі класні крутезні флісочки. Це у нас розмір XL. У нас тут залишається ще буквально трішки. Подивіться, яка крутезна жилеточка. До речі, тут є такі світловідбиваючі штучки. Так, пише 176. Я так розумію, що це зріст. Наступна ось такого плану, синя, класна чоловіча флісочка в розмірі XL. Ось так вона виглядає. Так, наступна, це у нас, мабуть, передостання. Ось така теж в розмірі М, 48-50. Ось так вона виглядає. І останнє, що є в цьому лоті, це ось така жилеточка. Можливо, ви рахували кількість одиниць такого лоту, можете нам написати, скільки ви нарахували, і обов'язково не забудьте підписатись на наш YouTube канал.